Я відчуваю щастя в душі, в очах, у своїх і в очах і душах наших жителів міста Herson, наших героїчних жителів нашого героїчного, незламного міста Herson. Люди щасливі, щасливі тому, що можуть дихати свіжим нашим українським південним сонячним повітрям. Кого б ви не спитали, кожен скаже: нарешті, нарешті дочекалися. І зараз кожного, кого ви не спитали із наших жителів, вони просто щасливі від того, що наші Збройні сили зайшли у місто, звільнили. І зараз, де б ви не побачили, і друга година, і третя, і п'ята. З сьогоднішнього дня, до речі, вводиться комендантська година, і буде вона із сьомої години вечора. То скрізь повно людей, незважаючи на те, що немає світла, немає тепла, дуже поганий зв'язок, але він розповсюджується і намагається пробиватися в усі куточки міста. Людей повно на вулицях. Люди щасливі від того, що вони можуть поспілкуватися один з одним, від того, що вони вільні, вони незалежні і можуть говорити про що завгодно, робити що завгодно, тому що постійно знаходилися вдома і до цього намагалися якомога менше потрапляти на вулицю і показуватися окупантам на очі. То зараз панує щастя, незважаючи на те, що холодно, немає зв'язку, немає тепла, е, готують, е, цеглу складають, гілки збирають, їжу на вулиці, але люди щасливі. Щастя, місто щасливих, незламних українців.